У Житомирі військово-патріотичний збір відбувається вдруге. Організатор заходу, голова Всеукраїнської громадської організації «Громадський рух за майбутнє» Михайло Харечко впевнений, що Житомирщина славна своїми патріотичними і бойовими традиціями.
И те дети, которые приехали на этот сбор, это уже я всегда говорю, это есть патриоты и есть будущее нашей Украины. И я бы хотел бы, чтобы эти три дня для вас прошли не просто так. Вы приехали, как говорят, на отдых. Здесь не будет отдыха. Я хочу, чтобы вы взяли то, что вам нужно, а командиры, ребята, которые рядом с вами военные, они дадут вам те знания, которые их учили, они вам передадут.
У військово-патріотичному молодіжному проєкті бере участь п'ять команд із різних областей України. Це переважно старшокласники та студенти вишів. Їм доведеться мірятися силою у рукопашному бою, демонструвати свою вправність у володінні зброєю, змагатися в інших видах військово-спортивної майстерності. Михайло з Києва прибув на змагання вперше.
Досвід майбутнє, що може допомогти нам в майбутньому в нашій, в нашому житті.
Вітчизни. І зараз для всіх присутніх свою майстерність продемонструє збірна команда військового інституту.
У складі команд є і дівчата. Їм теж доведеться показувати свій військово-спортивний вишкіл і на рівні з хлопцями випробовувати нелегкі солдатські будні.
Будуть дівчата стріляти.
А що для вас особисто участь у цій, цій акції?
Ще не була на подібних акціях. Мені цікаво дізнатися, як воно проводиться. Це якісь, ну, особисті знання якісь я буду мати.
Організатори кажуть, що такі заходи дуже підносять національний дух серед молоді та єднають серця молодих патріотів.
Український військово-патріотичний збір, він теж в рамках військово-патріотичного виховання, національно-патріотичного виховання. І дуже приємно, що вдруге Житомирщина приймає на базі від нашого військового інституту саме цей збір. В дальшому планується проводити теж саме на Житомирщині. І я з приємністю хочу сказати, що в минулому році був високий рівень підготовки, і оце, мабуть, визначило те місце проведення цьогоріч.
Учасники військово-патріотичного збору побувають в дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, поспілкуються з бійцями АТО, а також матимуть насичену екскурсійну програму цікавими місцями Житомира.